Зараз багато говорять про САП та НАБУ. Це антикорупційні органи, які борються з хабарниками у владі. Їх створили понад 10 років тому, після Революції Гідності. І зараз по всій країні проходять масові акції протестів через те, що ці органи можуть втратити свою незалежність. Команда інформатора вирішила дізнатися у дніпрян, чи знають вони, як розшифровуються НАБУ та САП, і що вони думають про все це.
НАБУ та САП. Безпека України, національна безпека України, а САП не можу вам сказати.
Ну, вони борються з корупцією, ці два.
Ну да, ну це да, пов'язано з боротьбою з корупцією. У державі дуже багато розвинена корупція, і вже далі так не можна. Треба щось змінювати.
НАБУ – Національне агентство боротьби безпеки України, мабуть.
А САП?
САП – спеціальна агенція, ну, також боротьби.
Це все антикорупційні такі.
Антикорупційні заходи. Такі антикорупційні органи повинні робити свою справу.
І незалежність мати, так?
Так.
Дійсно, це дуже неправильне рішення, яке прийняла наша Верховна Рада. Я бачила всі мітинги, котрі проходять зараз по всій країні. Але тут є просто один нюанс. Я не підтримую такого, але є один нюанс, аби росіяни, русня, не скористалися якби нашими мітингами в тому плані, щоб не розхитували країну зсередини. От в чому проблема. Бо ще один Майдан ми не переживемо, чесно. І тому Верховній Раді, я не знаю, президенту потрібно якось дослухатись до народу і відміняти оцей законопроект, котрий вони прийняли.
Так там,
Потрібно зважати на те, що Євросоюз так само висловив незгодність свою з цим законодавством, а якщо ми втратимо їх підтримку, то якби ви самі розумієте, що нам не можна цього робити.
ну це я
САП, як там, служба антикорупційної, НАБУ, Національна антикорупційне бюро України.
ну, зв'язано з антикорупцією. Антикорупційне бюро не України. Так, я не слідкувала за цим, але я щось не пам'ятаю гучних справ. Взяли, знайшли, посадили. Взяли, знайшли, не згадаю. А їх повинно бути було багато, багато і багато. Ось що я можу сказати. Бо вони є, а де результат?
Дуже дякую.
Напевно, міняти якісь установки у державі та головне подати віру у чесність людей та політиків. НАБУ та САП?
Так.
Ні. Ні, не знаю.
Национальное агентство по борьбе с коррупцией. А САП это тоже из этой серии, что-то такое.